Цих вихідних ми відвідали фортецю Тустань і вирішили трохи розповісти про це, аби рівень нашої свідомості та знань зростав. Сьогодні Тустань – це залишки давньоруського оборонного комплексу на скелях, що входить до складу одноіменного історико-культурного заповідника. Залишки оборонного комплексу розташовані в українських Карпатах, Східні Бескиди. У письмових джерелах Тустань вперше згадується у літописі тисяча триста тридцять третього – тисяча триста вісімдесят четвертого років під канцлера короля Казимира Янка з Чанкова та у польського історика Яна Дуглоша тисяча триста сорокового року. Тоді польський король Казимир Великий захопив фортецю, а пізніше наново її відбудував. Твердиня перебувала під владою польського короля. Згодом вона переходить до польських магнатів та шляхти. Із середини шістнадцятого століття град-фортеця перебувала в занедбаному стані, хоча ще продовжувала виконувати функції митниці на соляному шляху з України в Європу до кінця шістнадцятого століття. Вже у сімнадцятому столітті Тустань втрачає роль митниці і занепадає, тому, на жаль, зараз ніяких фортифікаційних споруд не збереглося. Тим не менш, це місце усе одно приваблює безліч туристів, які приїжджають помилуватися горами та чудовою природою. Самі скелі складаються із пісковика. В одних місцях пісковики виступають у формі великих монолітів, в інших – у формі безладно нагромаджених брил. Форма і характер скель сформувалися внаслідок вивітрювання. Є багато тріщин, ніш, невеликих печер. Одним словом, наш край гарніший, ніж ми думаємо.